Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у країні цікавої математики! На вас чекають захопливі пригоди і несподівані зустрічі. Познайомимось з частинами доби та пригадаємо число і цифру три, а також будемо рахувати до п'яти. Хто це поспішає до нас у гості з ранковим вітанням?
Усім привіт, малята! Мене звати пані Марія, я пекар, тому сьогодні я принесла вам для пригощання свіжоспечений запашний хліб. А чи знаєте ви, як з'являється хліб на нашому столі? Зараз я вам розповім, слухайте уважно. Спочатку фермер сіє зерно у родючий ґрунт. Земля, сонечко, дощик і турбота допомагають йому прорости. І з маленької зернини з'являється зелене стебельце. Потім доба за добою стебельце росте, розвивається і формується золотий колос із зернятками. Друзі, а чи знаєте ви, що таке доба та з чого вона складається?
Доба – це один повний день і одна ніч. Доба починається, коли сходить сонечко, і триває, поки знову не настане такий самий ранок. Доба складається з чотирьох частин. Визначити, яка зараз частина доби, нам допомагає положення сонечка на небі. Перша частина доби – це ранок, коли сонечко прокидається і світить нам на небі внизу. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося, снідаємо, йдемо в садочок, до школи, на роботу. Друга частина доби називається день, коли сонечко піднімається на небі вгору. Вдень ми навчаємось, граємось, обідаємо, а дорослі працюють. Третя частина доби – це вечір, коли сонечко опускається на небі донизу. Ввечері ми граємо разом із батьками, вечеряємо разом, чистимо зубки перед сном та читаємо казки на ніч. Четверта частина доби називається ніч, коли сонечко спить, а на небі з'являється місяць. Вночі темно, всі сплять і відпочивають. Повторимо ще раз назви частин доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, добре запам'ятали.
А що відбувається далі, коли зерно достигне? Восени комбайн збирає достиглий врожай зернових культур.
Пропоную, друзі, порахувати колоски, які виросли в полі. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього колосків? Вірно, п'ять.
Потім зерно висипають у мішки та відвозять на млин, місце, де зерно перетворюється на борошно.
Подивіться, друзі, зерно розсипали по мішках. Треба порахувати зерно у кожному мішку і обрати відповідну цифру. Скільки зернин у першому мішку? Одна. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою один. Скільки зернин у другому мішку? Дві зернини. Яку цифру оберемо? Цифру два. А у третьому мішку скільки зерняток? Вірно, три. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою три. Пригадаємо, малята, число і цифру три.
Три. Три брати, три поросятка, три веселих ведмежатка. Цифра три живе в казках, у пригодницьких книжках.
Трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся.
Спробуємо, друзі, написати цифру три пальчиком у повітрі. Починаємо писати згори від крапочки. Пишемо перший півовал і поєднуємо його з другим півовалом. Ще раз півовал і півовал. Цифру три ми написали. І ще раз півовал і півовал. Молодці, у вас добре виходить. Напишіть цифру три вдома декілька разів на аркуші паперу. З вами грали і писали, про хліб багато дізнались. Та прийшов час відпочити. Хочу я на руханку вас запросити.
Ой, заходьте, гості любі, до нашої хати, славне свято урожаю, радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Вже зібрали урожаї жита та пшениці, дай нам, Боже, в ріднім краї теплі паляниці. Ой, дана, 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 теплі паляниці. Ой, дана, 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 теплі паляниці.
Розглядаємо далі шлях хліба до нашого столу. Зерно перемелюють на борошно. У свою чергу борошно стає пухким, білим і готовим до випікання. Пекар замішує тісто з борошна, води, дріжджів і солі. Тісто підходить, і пекар ставить його у піч. Після випікання пекар виймає рум'яну хлібину з печі. Вона пахне і чекає на нашому столі.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Серед хлібобулочних виробів оберіть усі однакові хлібини. Скільки їх? Так, три. Оберіть усі однакові булочки. Скільки їх? Вірно, три. Шукаємо однакові батони. Скільки їх? Правильно, три. Порахуйте самостійно всі хлібобулочні вироби. Скільки їх? Правильно, п'ять. Яка за порядком лежить булка? Перша. Який за порядком лежить хліб? Другий. Назвіть порядковий номер батона. Третій. Калач за порядком. Четвертий. Що лежить п'ятим? Бублик. Гарна робота, друзі! Дякуємо тобі, пані Маріє, за цікаву пізнавальну розповідь про запашний хліб.
Я завжди рада, друзі, поділитися з вами своїми знаннями. Хлібчик рум'яний пахне в руках, виріс він в полі на теплих ланах. З хлібчиком гратись не можна ніколи. Це праця людей і щедрість поля. До зустрічі, друзі!